Привіт вам, малята дошкільнята! Подивіться на картинку і скажіть, яка зараз пора року? Вірно, ви здогадалися, засніжено все, значить, це пора року зима. Ось так вона виглядає, коли випадає сніг. Зима включає в себе три зимові місяці. Перший місяць – це грудень. Другий місяць – це січень. Третій місяць – це лютий. Повторимо: грудень, січень, лютий. Діти, а чи знаєте ви, які зимові явища природи є взимку? Це сніг, це іній. Він утворюється на гілочках дерев та кущів, коли температура повітря вище, тобто тепліше, ніж температура самих гілочок. Це мороз. Бачите, як він скував водну поверхню льодом, кригою. Це метелиця, або заметіль, або хурделиця, або хуртовина, або завірюха, або віхола. Будь-які з цих назв можуть характеризувати, називати метелицю. Це коли іде сніг і мете в обличчя за допомогою вітру його. А які ж ознаки зими, малята? Перша ознака – сонце взимку знаходиться низько над землею і не нагріває її так, як в інші пори року. Тобто, кажемо, сонце світить, але не гріє. Друга ознака – раніше темніє на вулиці, бо дні короткі, а ночі довгі. Третя ознака – небо часто вкрите хмарами. А якщо і виходить сонечко, то воно не гріє. Четверта ознака – замерзають від морозу річки, ставки, озера. Отже, повторимо: сніг, іній, мороз, метелиця. Давайте на закріплення з вами повідгадуємо загадки.
Вибиває день перину, диво пух з небес летить, на сосні і на ялині діамантами блищить. Що це, діти? Це сніг. Добре. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце над собою до весни ховає. А це, малята, що? Це крига, лід. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. А це, малята, мороз. Ось такі візерунки він малює на віконечках. Сипле снігом в очі й вуха, це, звичайно, завірюха, або ми ще називаємо метелиця, заметіль, хуртовина, завірюха, віхола. Ще, діти, є таке явище, як бурульки. Бачите? Там, де висять бурульки з дахів, не можна ходити, треба обходити ті місця, бо коли світить сонечко і сніг починає танути, а потім знову скріплює цей сніг розтанувший мороз, тоді з'являються бурульки. Взимку обов'язково дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Обов'язково тепло одягайтесь, рукавички, шапки, захищайте щічки. Ну що ж, малята, дякую вам за роботу, бажаю успіхів. До нових зустрічей, бувайте!